Доброго дня, друзі! Нарешті завершили переобладнання нашого Volkswagen Crafter. Встановили сидіння від Mercedes M L, замінили переднє сидіння на два Шарана. Встановили додатково пару динаміків та випаровувач. R G B скляна стеля, люк, полиця, скриті пройоми зі шторами, спальне місце водія. два два три. Між сидіннями встановлені бари підстаканниками та U S B зарядками. Також маємо в ніші з карманами, світильнички, а також є спальне місце водія. І зараз поглянемо, що в нас, яке ми маємо багажне відділення. Ось таке в нас є багажне відділення. Вийшли ось такі гарненькі карти. Спальник, який легко демонтується та складається. Підсвітки в багажному відділенні, підсвітки в спальнику, гарні вихлопи, все прострочено однаковою ниткою, карти з підсвітками та M L сидіння. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся.